Всім привіт! До вашої уваги лот. Це чохли для прасувальної дошки та пральної машини від бренду AquaPur. Це лот буде на оцінку через деякі забруднення. Зараз я вам покажу все детальніше. Чохли будуть різних варіантів. Є такі в горошок. Як бачите, тут такий прочерк синій маленький. Вони ось так розкладаються. Виготовлені сто відсотків з алгодону. Пропускають пар та кріпляться на саму дошку за допомогою такого фіксатора. Кріпляться на дошки сто десять — сто двадцять сантиметрів. Також є такий набір. Тут такі невеличкі потертість. Це розміром сто десять сто двадцять два. Можете побачити більше інформації. Всі вони кріпляться схожим чином. Також є такого кольору. Є такі з листям пальмовим. Також такого типу. Тут де-не-де є ось такі потертості. Також в лоті будуть присутні такі чохли на пральну машинку. Буде один такий, решта сірі. Вони підходять, щоб ставити сюди різні речі та захистити вашу, вашу пральну машинку від забруднень. Виконаний з поліестеру, також поліпропілену. Його розміри шістдесят шістдесят на чотири сантиметри. На них де-інде можуть попадатись малесенькі забруднення, не смертельні. Всього в лоті двадцять шість одиниць товару, вартість лоту дві тисячі триста сорок гривень, собівартість одиниці дев'яносто гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажити додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Всім дякую, заробляємо разом!